Всім привіт! Продовжую збирати горіх. Наступний сорт це є сорт Тонда ді Джиффоні. Горіх вже достиг, ось добре вилітає з плюски. В принципі, можна збирати. Цього року один із найкращих, даний сорт цього року найкраще заклався врожаєм. Велика кількість горіха у плюсці. Також прирости дав цього року малі за рахунок великої загрузки. Але потенціал показує дуже чудовий. Тепер чому даний сорт мій найулюблений? Дивіться, яка кількість горіха з одного маленького деревця. Даний сорт мені дуже сильно подобається за рахунок того, що горіх середньої форми, округлий, дуже смачний, багато плодоносить. Один із найулюбленіших в моїй колекції. Ось такий горіх середнього розміру. Тонда ді Джиффоні. Продовжуємо огляд горішків. Наступний сорт мій найулюбленіший, це є сорт італійської селекції Тонда ді Джиффоні. Теж практично достиг. Ось так виглядає у плюсці. Плюска практично повністю покриває горіх. Переважно в одному кластері від 3 і більше. Попадаються також по два горішки, і вони, звичайно, що за розміром більше, ніж 3 і більше у кластері. Порівняння буду робити із горіхами від пана Ігора, батьків сад. Ось зразок, ось мої горіхи. Саджанці я купляв не у батьків сад, але горіхи співпадають і по характеристиці, і по зовнішньому вигляді. Тонда ді Джиффоні. Так, на рахунок виповненості ядра.
Ядро виповнене чудово. Ось дивіться, яке ядро. Горіх практично круглий, ядро теж практично ідеальної круглої форми. Так, горіх в районі 4 грами. Так, зараз зважимо ядро. Так. Ядро 2 грами. Вага зараз горіхів в районі 4 грами. Від 3,5 до 4,5. Ось таке ядро. Це вже сухий. Шкарлупа товстенька, але зато ядро ідеально кругле. Так, 1,2 грами, 2,1, 1,9. Ось такий, як на мене, один із найкращих сортів сорт Тонда ді Джиффоні. Дякую за увагу, до зустрічі.